Ну, що там іще? Ось така баєчка. А потім друга у продовження. «Свиня під дубом» називається. Свиня під дубом віковим по горло жолудів наїлась, добряче виспалась під ним і рити корінь заходилась. Із дуба ворон крикнув їй: «Це шкодить дереву, не смій!» Свиня обурилась: «Ти хам, ти тютя безголова, ти щось нове придумай сам, читала я Крилова. А ти цитатчик, демагог, фальсифікатор, щоб ти здох». Мораль у байці нескладна та досить злободенна. Страшна свиня, коли вона начитана й письменна. А тепер така. Зайчик-побігайчик вчити в школі став. Визубрив букварик, читанку дістав. Якось він з уроків мчався через лан. Там йому назустріч вискочив кабан. Перекрив дорогу і каже: «Не біжи. Що тебе там в школі учать, розкажи». І гукнув зайчисько, ставши на горбі: «Про свиню під дубом розкажу тобі». Вислухав кнуряка байку до кінця і спитав сердито зайця-стрибунця: «А ти знаєш, стерво, бісова шпана, що свиня під дубом — то моя жона?» «Я тобі, зануді, за такі байки поламаю ребра й випущу кишки». Отаке почувши, зайчик наш присів, бідний з переляку зразу ж окосів. Ліве око вправо, праве навпаки. Знай, кому читати і які байки.